Ми сьогодні приїхали з Києва. Мене звати ОЛЬГА ХАРКІНА, я є координатором громадської організації «Совіато».
Мене Скрипаченко Тетяна, я є заступником голови організації «Совіато».
«Совіато» – це спілка учасників, ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій. І ну, наша історія насправді сягає ще початку протистояння, ще з часів Революції Гідності, тому що ми, як команда друзів, були ще разом на Майдані. Тоді, коли перші наші, ну, якби, друзі, да, побратими, військові поїхали на, на, на фронт, тоді ще в добровольчі батальйони, ну, ми з дівчатами мало що могли тоді <laughs> робити, але старалися включатися, підтримувати чим могли. У нас дуже бага-, дуже великий особистий внесок зробив голова організації, це Юрій Білоконь, ну, з власних коштів, з власних ресурсів. І тоді вже, ну, коли зроз-, стало зрозуміло, що ця історія, вона досить надовго, і вже багато, багато людей вступили в різні військові формування, і Збройних сил, і інших, ну, було прийнято рішення, ну, як по суті, це з його ініціативи, тому що, ну, такий далекоглядна так людина, мудра, гарний управлінець, про те, щоб створити саме громадську організацію, саме для того, щоб розширити наші можливості, ну, посилити один одного і залучати більше людей саме до цього процесу. Тому що частина людей зі зброєю в руках перебуває на передовій, а інша підтримує їх всебічно, ну, чим тільки можливо. Тому організація була зареєстрована в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. І з тих пір, як сказав от якраз військовий нещодавно, що це як люди як побігли, то й досі не можуть зупинитися. <laughs> Ну, такий жарт, але насправді так дійсно наша діяльність, вона триває протягом усіх років російсько-української війни.
Починали ми з допомоги на фронт. Потім в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року був відкритий реабілітаційний центр на базі клініки профзахворювань Української медичної академії наук, який проіснував шість років. Це було прекрасне місце, де люди мали можливість лікуватися від посттравматичного синдрому та контузій. Ну і за цей час ну, близько там півтори тисячі людей отримали лікування. Там у нас з'явились, ну, тобто ми всі ці роки займалися, максимально робили акценти на соціальну реабілітацію. І е, напрямки, які сформувалися за весь час нашої діяльності, це і спортивна реабілітація, і працевлаштування, відкриття власної справи, і е, мистецтво, і виставки майстрів-ветеранів, е, юридичний супровід. Е, з початку повномасштабної війни, звичайно, ми все кинули і як ну, всі побігли на фр-, допомагати на фронт. І на сьогоднішній день ми не зупиняємося. В дві тисячі п'ятнадцятому, ну, звичайно, ми почали рости. З чотирнадцятого року починаючи, у нас почали з'являтися осередки організації, і в дві тисячі п'ятнадцятому році е, у нас в місті Ржищеві створився осередок. І на сьогоднішній день ми просто щасливі від того, що він е, невпинно працює, е, що він розрісся і що сьогодні можна вже говорити про те, що це Ржищівська громада, е, ну, велика кількість людей, які невпинно працюють і щодня щось роблять і роблять і роблять, допомагають на фронт.